Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3370 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 78 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 45, 21, 5, 13, 18. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8302 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 72, 35, 18, 26, 63, 57, 52, 45, 59, 11, 50, 32, 41, 2, 31, 39, 20, 40, 74. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7155 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
4, 9, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 9, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!